Електровелосипед то цікава машина. Кому далеко відстань їздити або не хоче потіти, дивіться, під горку вилітає з дитиною легесенько. Запас ходу хороший, потужний двигун, хороші гальма. Ну, правда, і ціна відповідна. Але хороша річ не може дешево коштувати. Зараз по характеристиках перейдемося. Ціна такої модельки 40 993 гривні. Так, я тебе знімлю. От є ніжки, вони складаються. Підійди поближче, покажи. Складаються, розкладаються, щоб ноги поставити. Дивіться, яка рама міцна, які труби. Є кріплення, можна тут вчепити якусь корзинку, хто там кур'єром їздить чи щось собі возити. Колеса 20 дюймів, ширина 3 дюйми, це такі як фетбайка. Така резина і пом'якшує їзду, і щеплення з дорогою краще. Двигун 750 Вт, 48 вольт. 7 швидкостей, шиманівська трещітка, торнеївський перемикач. Потужна батарея стоїть. Зараз я її витягну, подивимося на її параметри. Так, 48 вольт, 17,5 ампер годин. Ну, це 840 Вт годин. Це потужна батарея. Також велосипед має додаткові кріплення. Ось тут можна ще батарейку причепити, тут щось можна причепити собі додаткове. Ще є кріплення під спеціальні корзини. Ну, така рама цікава, і занижена, і міцна, і передбачені всякі тюнінги. Є в ньому ручка газу, гальма гідравліка, ось є комп'ютер. Тут режими пас-асистенту налаштовуються. Він також підхоплює, коли педальками крутиш. Фара, повнорозмірні крила, вилучка амортизаційна, ще комфорту додасть. Втулочки в нас на промислових підшипниках, буде хороший накат мати. Вилка блокується, якщо не потрібно вилки, можна заблокувати. Поставили 180 ротори на 20-дюймові колеса, це дуже ефективні гальма виходять. Сидіння широке, комфортне. І контролер окремо від батарейки. Погляньте, який він гарний, міцна підніжка. Ну, вартує свої гроші, дуже гарно тягне під горку. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Приїжджайте, затестуйте його. Також є такий самий в чорному кольорі. Хто хоче новою поштою, 1000 гривень завдатку, день-два велосипед на вашому відділенні. Зберете і насолоджуєтеся катанням.